Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску ви побачите: «Одна надія» – проект наставництва у Києві допомагає підготуватися до самостійного життя дітям-сиротам. «Думай та дій» – чергова зустріч представників молодіжного руху «Апстрім» пройшла у столиці. Бажання серця – у США водій витратив шістсот тисяч доларів на рекламу Бога. За офіційними даними, в Україні налічується більше ста тисяч дітей, що проживають в інтернатних закладах. Статистика говорить, що після досягнення повноліття кожна друга така дитина здійснює злочин, кожна сьома спробу самогубства і тільки один відсоток дітей-сиріт отримує вищу освіту. Все це відбувається тільки тому, що безбаченки не готові до реального життя за стінами інтернату, кажуть фахівці, і не знають елементарних речей, як готувати їжу та робити покупки. Але найбільша проблема полягає в тому, що вони залишаються надзвичайно самотніми. Аби кардинально змінити вже звичну ситуацію на території України, було створено наставницький проект «Одна надія», який спрямований на те, щоб у кожного безбаченка був справжній друг. Олена Козленко розкаже більше.
Родинне тепло, турбота та любов, які так потрібні кожному, для них лише мрія. Привітання на дні народження та подарунки вони зазвичай отримують від чужих небайдужих людей. За офіційними даними, в Україні на сьогоднішній день понад сто тисяч дітей-сиріт, що проживають в інтернатних закладах. Часто їх навідують християни-волонтери та меценати з повними кошиками подарунків на всі смаки. Та, за словами експертів, користі це, окрім хвилинної радості, не приносить.
Этот поток волонтеров, поток меценатов часто приводит к тому, что дети даже не пытаются построить с ними взаимоотношения. Они знают, сегодня мне подарили iPhone, завтра подарят iPad, а послезавтра еще кто-то придет и даст денег.
Фахівці пояснюють, часто в таких дітей розвивається синдром сироти, і вони починають думати, що через їх особливий статус все життя їх будуть жаліти та робити все, аби їм було добре. Втім, головна трагедія в тому, що після повноліття ці підлітки виходять в самостійне життя абсолютно непідготовленими. Їм не вистачає справжньої батьківської підтримки, доброї поради та прикладу.
Казалось бы, они окружены заботой неимоверной, но это не так. Все те люди, взрослые, которые окружают их, это воспитатели, это обслуживающий персонал, учители, они делают это и находятся там в силу своих рабочих обязанностей. Они не могут любить этих детей. Они не могут выделить кого-то одного из всей массы детей в интернате.
Саме через це три роки тому в Україні запустили проект «Одна надія», яка займається підготовкою наставників, які бажають стати друзями таким діткам та дарують їм найдорожче – свій час. Новоспечена наставниця Таня тільки почала займатися сімнадцятирічною Оленкою, яка має доволі складну історію життя. У п'ятнадцятирічному віці вона пішла з дому через батьків пияк, які неодноразово били її та молодших сестер. Наразі Олена проживає в будинку для сиріт, вона хоче мати справжніх друзів та навчатися.
На данный момент она хочет изучать английский язык, и я предложила ей э, приходить на бесплатные клубы в Апстриме, потому что у нас там есть английский язык. Она согласилась, и вот в ближайшее воскресенье, через день, мы с ней пойдем вместе.
Координатори кажуть, підбирають пари наставник-дитина не просто так. Тут враховуються спільні інтереси та схожі особливості характеру.
Мы изучаем подробно дело воспитанника, дело ребенка, который находится в учреждении. То есть изучаем его особенности, его потребности и потом выносим на взаимоподбор. И там мы стараемся, чтобы была идентичность, чтобы они подходили друг к другу.
Ну, наставником, на самом деле, я хотел уже давно стать, но я об этом просто думал, у меня были мысли такие еще, может, где-то даже года три назад, вот, э, ну, такие мысли закрадывались в сердце, э, потому что хотелось иметь какого-то, ну, вот, ребенка, хотелось пацана иметь, с которым можно будет общаться, на которого можно будет как-то позитивно влиять, в хорошем смысле, вот, и, ну, вот общаться с ним, потому что, ну, много детей, которые просто лишены этого общения.
Нині даний проект діє в багатьох містах України і з кожним днем розширюється, дає багато гарних результатів та допомагає дітям. Микола дізнався про цей задум через інтернет, продивлявся новини та натрапив на сайт «Однієї надії». Зараз він наставник чотирнадцятирічного Сергійка.
Хлопець такий м, е, комунікабельний. Я коли прийшов, е, мені здавалося, що е, е, я був більш скований, більш скований, ніж він. Тобто ми коли знайомились, думаю, так, що ж мені йому говорити, як же ж, як же ж перший контакт, ну, як же з ним познайомитися? Е, А він нормально ну, почав спілкуватися, ми про одну тему, про іншу, ну, як, як підліток. От. Потім пішли в баскетбол, пограли.
Наставники проекту кажуть, це великий крок взяти на себе відповідальність за іншу дитину, приділяти їй багато вільного часу та сил, любити та допомагати. І попри всі упередження, це велике щастя знати, що можеш допомогти іще одній людині стати на правильний шлях. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
UPStream – таку назву отримав молодіжний рух, команда якого регулярно проводить зустрічі в столиці. Цього разу захід отримав назву «Думай та дій». Про те, де апстрімівці знайшли активних однодумців та що пропагували на черговій зустрічі, знає Катерина Філіпчук.
У столиці відбулася чергова зустріч громадської організації «Апстрім» з молодими киянами під назвою «Думай та дій». Дана спілка вже протягом двох років направлена на те, аби всі охочі відвідувачі, які відчувають в собі потенціал до якоїсь справи, могли реалізуватись, знайти друзів та дізнатися багато чого цікавого. Тут працюють клуби по інтересам. Музичний, тенісний, стріт-воркаут, футбольний, фотоклуб, хендмейд, дискутуючий гурток та англійський. Всі напрямки безкоштовні, а їхні лідери – завзяті волонтери, які вкладають свої зусилля в цю справу від щирого серця.
Миссия нашей организации – изменить потребительское мышление современной молодежи. Ребята все хотят тянуть на себя, исключительно все. Им не важно, э, в какой беде их товарищ даже. Они хотят зарабатывать, они хотят жить красиво, э, жить роскошно, но при этом в их сердце равнодушие, в их сердце агрессия, э, <laughs> депрессия и так далее. Нету, нету добра. Мы пытаемся изменить это мышление потребительское путем создания клубов по интересам.
Ми вирішили почати сезон з теми «Думай і дійствуй» для того, щоб надихнути людей, надихнути наших учасників, ті, хто ходять в клуби, на те, щоб вони діяли, на те, щоб вони приходили в клуби, на те, щоб вони вибирали те, що їм подобається.
Аби доказати, що мрії можуть стати реальними, організатори запрошують багато цікавих успішних людей, які б ділилися власним досвідом та надихали відвідувачів до дієвих змін. Цього разу гостями заходу були Анна Семещенко, учасниця телевізійного співочого талант-шоу «Голос країни», та представники масового руху «Стріт-воркаут», які зайняли призове місце в четвертому сезоні всеукраїнського шоу «Україна має таланти». Як учасникам вдалося досягнути таких успіхів та що важливо знати, аби стати успішним та щасливим, ділились особисто.
Я принимала участие э, в проекте э, «Голос країни. Новая история». Это второй сезон, который был э, транслирован на канале, на телеканале один плюс один. Э, Вот, собственно, я прошла слепое прослушивание. Проект дал мне многое эм, в духовном плане. Я стала более увереннее в себе, э, поскольку для артиста это главное. Когда человек не уверен в себе, он поет песню, он э, переживает эти чувства, и если он не уверен в себе, то, видимо, в него не поверит никто. Секрет мой – это молитва.
Все ведут абсолютно здоровый образ жизни, отсутствие вредных привычек, занятия спортом, здоровое питание, вот, и, собственно, это, ну, залог ус- успеха и здоровья человека. В наше время э, есть очень много вредных продуктов, то есть, ну, какие-то фастфуды, возможно, э, напитки, э, даже безалкогольные, но все равно они на синтетической основе, и они являются, ну, достаточно вредными для человека.
Лідер молодіжного руху розповідає, що найважливіше в житті людини – це вміти віддати, ділитися та жертвувати і отримати від цього багато хороших емоцій.
Главное в жизни – это отдавать. Что если они будут отдавать, то они на самом деле ничего не потеряют в этом мире. Все получится. Мы хотим показать, что все в их руках. У них есть замечательная возможность сделать что-то грандиозное или маленькое в этом мире.
Зробити щось маленьке, але важливе в своєму житті вирішили після заходу і самі відвідувачі. Кажуть, вечірня програма їх надихнула.
Взагалі приїхала з Умані та подивитися, що тут відбувається. Мені дуже сподобалося, дуже цікаво. Видно, що молоді люди багато готувалися. Так, я думаю, що хочу якийсь клуб відвідати.
Дуже сподобався вечір, особливо ці хлопці, що виступали. Дуже молодці хлопці, що вибрали такий шлях. Так, я би теж би зайнявся би цим. Ну, треба мати час, головне час. А якщо час буде, то буде все.
Катерина Філіпчук, Дмитро Мількевич, Вісті Надії.
Водій вантажівки, сімдесятидворічний Гарольд Скотт з американського штату Вісконсін, витратив усі свої заощадження, щоб розмістити на бікбордах цитати з Біблії. «Життя безглузде без Бога, і Ісус Христос помер за гріхи світу», свідчать написи на рекламних щитах. Гарольд Скотт за останні два роки витратив на купівлю місця на бікбордах понад шістсот тисяч доларів. Це були переважно його власні гроші. Американець вважає своєю місією розповідати іншим про Бога і, на його думку, це один із способів, завдяки якому сотні людей дізнаються про Христа. Для багатьох мій метод виглядає як щось безглузде. Люди не розуміють, чому я витрачаю на це так багато грошей. Але я відповідаю, ви просто не усвідомили, що завдяки Богу з'явилися на світ і завдяки йому матимете життя на небесах, сказав Скотт. Водій також додав, що хотів би розгорнути кампанію національного масштабу, але недостатня кількість коштів не дозволяє це зробити. Тим не менше, він сподівається, що надихне інших християн на активну проповідь Євангелія. Батьки дітей із синдромом Дауна благають звернути увагу на їхні проблеми. Хворі діти підписали листа до президента України. У ньому вони висловили прохання створити державну програму виховання для таких, як вони. Сьогодні цим дітям бракує відповідно підготовленого медичного та шкільного персоналу, спеціальних центрів і допомоги в подальшому працевлаштуванні. Загалом в Україні нараховується понад п'ятнадцять тисяч дітей із синдромом Дауна. Тему продовжить Олена Козленко.
Вони нікому не потрібні, кажуть батьки хворих із синдромом Дауна дітей. В державі й досі не знають, як виховувати, навчати, лікувати і, що найголовніше, забезпечувати соціальну адаптацію людей із цією вадою. Тому абсолютна більшість отримують пенсію з інвалідності, а могли б працювати, запевняють експерти.
Очень важно, что люди с синдромом могут работать, но из-за того, что А не государственная служба занятости, а, которая просто направляет такого молодого человека на работу, оставляет его один на один с работодателем, который не имеет ни опыта, и иногда очень часто не имеет желания, чтобы такой человек с инвалидностью мог работать в них в компании.
Вони народилися із зайвою хромосомою. Через це рідко бувають на людях. Спеціально для таких діток влаштували свято. На десяту річницю благодійної організації «Даун-синдром» запросили сто двадцять дітлахів із родичами. Такі зустрічі потрібні як самим дітям із синдромом Дауна, так і їхнім батькам. Адже поки малюки розважаються, батьки спілкуються та діляться досвідом, як виховати незвичну дитину, дати їй освіту і найголовніше, що з нею буде після школи. Поки перспектива в людей, народжених із синдромом Дауна, не райдужна. Експерти запевняють, до європейських форм ставлення до хворих діток Україні ще далеко.
Когда родился ребенок, скажите родителям: мы вас поздравляем, а не оставьте его и придите еще раз за другим. Это означает, что в детский сад ребенок идет со всеми, и не надо никого уговаривать, убеждать, что он тоже ребенок.
Їх треба не лікувати, а виховувати, наполягають батьки. Та в Україні не знають як. Затверджених спецметодик немає, лише експериментальна, що під пильним наглядом Міністерства освіти. У медиків все простіше. Після повноліття визнають дітей психічно хворими, замість вигадати програму для їх адаптації. Через ці причини батьки масово звертаються за допомогою в організацію «Даун-синдром».
Мы сейчас находимся в самой критической точке, когда наша организация не может взять на себя функцию государства. Именно, наверное, поэтому родители приходят к нам, именно поэтому мы вынуждены а, многие вещи делать вместо государства. Людям с синдромом и каждой семье нужна программа по синдрому Дауна.
Аби щось змінити, активісти пишуть листа президенту України, додають величезний аркуш із відбитками дитячих ручок, аби було помітніше, і сподіваються, можливо, цього разу їх почують. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Керівництво початкової школи в штаті Теннессі відмінило рішення вчительки, яка заборонила десятирічній дівчинці Ерін писати твір про Бога. Як повідомляють американські ЗМІ, дирекція школи вирішила прийняти і оцінити твір учениці після того, як мати дівчинки висловила своє обурення через мас-медіа. У кінцевому підсумку за свою роботу школярка отримала найвищу оцінку. А все почалося півтора місяці тому, коли Ерін та іншим учням її класу вчителька дала завдання написати твір на тему «Мій кумир». Ерін вибрала своїм кумиром Бога і написала твір про нього. Однак вчителька відправила дівчинку додому і зажадала, щоб вона обрала кумиром когось іншого. Тоді школярка вибрала Майкла Джексона, вчителька була задоволена. Та коли мати Ерін, пані Еріка Шет, дізналася, що твір її дочки про Бога було забраковано, вона обурилася і озвучила своє незадоволення в ЗМІ. «Мені не потрібно грошей, все, що я хочу, щоб у моєї дочки ніколи більше не віднімали право висловлювати свої справжні почуття і переваги. Подумати тільки, вона може говорити про Майкла Джексона, але не має права говорити про Бога».
Так пояснила свої дії Еріка Шет. У своєму інтерв'ю жінка повідомила, що зрештою директор школи і сама вчителька попросили у неї та її доньки вибачення. Еріка також зазначила, що для християн дуже важливо бути здатними захищати свої переконання, особливо зараз, коли зміни в культурі спрямовані на витіснення віри з суспільного життя. Вони прибрали зі школи молитву, але вони не зможуть забрати у наших дітей Бога, підсумувала пані Шет. Далі ви дізнаєтесь, у якій країні секуляристи вимагають видалити з телебачення релігійні програми, яке відкриття науковців може стати переломним моментом в історії медицини, та чому вагітним не варто готувати обід в мікрохвильовій печі у короткому огляді. В Іспанії секуляристи розгорнули широку кампанію, мета якої – видалити з ефіру національного телеканалу Ар Ті Ві передачі про релігію. За даними іспанських ЗМІ, у другому кварталі дві тисячі тринадцятого року нібито на вісімдесят відсотків зросла кількість скарг з вимогою виключити релігійну інформацію з ефіру центрального телеканалу і радіо, які надходили в офіс уповноваженого з прав глядачів Ар Ті Ві. Експерти з телеканалу вважають, що за хвилею скарг стоїть обсерваторія секуляризму, оскільки з моменту створення ця медіакорпорація пропонує своїм глядачам передачі на релігійні теми, і ніяких протестів з цього приводу не звучало. Юристи Ар Ті Ві відхилили всі скарги, що ґрунтувалися на обвинуваченні в тому, що корпорація порушує закон про відокремлення церкви від держави і норми корпорації. Монументальну статую Христа встановили на вершині гори Херувимів в Сирії. Як повідомили в Московській духовній академії, яка виступила куратором проекту, цей пам'ятник має стати символом надії всіх християн на швидке припинення кровопролиття в Сирії. Фігура Христа з благословляючим жестом встановлена на шляху історичного паломницького маршруту з Константинополя в Єрусалим на висоті понад два кілометри. Скульптуру повинно бути видно з Лівану, Йорданії, Палестину та Ізраїлю, розповіли куратори. Представники Російської православної церкви додали, на три дні, поки йшли роботи, воюючі сторони призупинили військові дії в цьому районі і спостерігали за установкою скульптурної композиції, яка отримала назву «Я прийшов врятувати світ». Майбутнім матерям не варто готувати обід в мікрохвильовій печі і гріти воду в пластиковій тарі. Нова робота Стенфордського університету свідчить про те, що майбутнім матерям варто уникати консервованих продуктів, продуктів, що готуються в мікрохвильовій печі, і води в пластиковій пляшці, якщо вона постояла на сонці. Такі продукти, стверджують вчені, містять сполуки, що збільшують ризик викидня на вісімдесят відсотків. Британські дослідники заявляють, що зробили великий крок у боротьбі з хворобою Альцгеймера та іншими нейродегенеративними захворюваннями. Науковці знайшли хімічні речовини, які змогли повністю зупинити загибель мозкових клітин у мишей. Результати цієї роботи опубліковані в журналі Science Translational Medicine. Втім, учені підкреслюють, що ліки для людей з'являться ще не скоро, можливо, через десять років. Однак професор Роджер Моріс Лондонського Кінгс-коледжу заявив, що це відкриття може стати поворотним моментом в історії медицини.
Незвичайно тепла осінь цього року в Україні вже поставила кілька температурних рекордів для цієї пори. Кінець жовтня дві тисячі тринадцятого року видався найтеплішим за останні півтора століття. У деяких регіонах зафіксували плюс двадцять п'ять. Про це повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. Такі рекордні показники свідчать про те, що у кліматі відбуваються певні зміни. Микола Кульбіда вважає, що причина цього явища криється в тенденціях глобального потепління, які спостерігаються в усьому світі. Яка б погода не була за вікном, я бажаю вам завжди зберігати помірно теплий клімат у ваших домівках та серцях. Це все на сьогодні. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.